Вітаю вас! В ефірі програма «Цей день» з новинами середи першого березня. В студії Карина Крикун. Коротко про головні теми випуску. Двадцятівські. Спецоперація триває.
Фігурантам оголошено підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України відповідно до рольової участі кожного у злочинній діяльності.
Департамент стратегічних розслідувань повідомляє про затримання ще десятьох учасників злочинної спільноти. Подбай про імунний захист організму.
Якщо людина не встигає відновлювати свій ресурс, страждає також в тому числі і наш імунітет.
Поради лікаря у Всесвітній день імунітету. Художній освіторіум.
Проводимо так, такі уроки поглибленого вивчення образотворчого мистецтва.
Художня школа номер один та Центр підтримки «ЯМаріуполь» реалізують спільний творчий проект. Російські війська продовжують тероризувати Нікопольщину. Цієї ночі окупанти вісім разів обстрілювали район з важкої артилерії. Постраждали чотири громади. Детальна інформація від обласного управління Де Ес Ен Ес.
Вісім разів за сьогоднішню ніч росіяни били по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляли Нікопольську, Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську громади. Внаслідок обстрілів у самому Нікополі пошкоджень зазнали транспортне підприємство та три промислові підприємства, дорожнє полотно та лінії електропередач. У Мирівській громаді є руйнування агрофірми та одного магазину. Також побиті півдесятка будинків та господарських споруд, автомобіль та скутер. Пошкоджені електромережа та газогін. На решті території зараз ще працюють рятувальники та встановлюють наслідки атак. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Затримано ще десятьох учасників злочинної спільноти «Двадцятівські». Про це повідомляє Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції України. Правоохоронці продовжують спецоперацію із знешкодження криворізького наркокартелю, учасники якого забезпечували наркотиками майже всі регіони України. Ще одне крило банди займалося шахрайством, привласнюючи кошти з банківських карток громадян, передусім переселенців, пенсіонерів та військовослужбовців. Нагадаємо, двадцять сьомого лютого правоохоронці затримали тридцять вісім учасників наркобанди та вилучили майна на понад сто сімдесят мільйонів гривень.
Національна поліція, відкривайте двері! Національна поліція! Быстро!
На пол!
Правоохоронці провели другий етап масштабної спецоперації по знешкодженню діяльності криворізького наркокартелю. Цього разу поліцейські затримали десятьох учасників відокремленого підрозділу злочинної спільноти «Двадцятівські». Ним керували двоє рідних братів, мешканців Кривого Рогу, один з яких відповідав за збут наркотиків на території міста, інший – за шахрайську схему заволодіння коштами громадян. Вона полягала у розсилці повідомлень, що містили посилання на реєстрацію для отримання міжнародної фінансової допомоги. Здебільшого в поле зору шахраїв потрапляли внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці та пенсіонери. Інше ж крило злочинної організації займалося безпосередньо виготовленням та збутом наркотиків. Канабіс вирощували за місцем проживання одного з фігурантів, а метамфетамін отримували від лідерів злочинної спільноти. Продавали продукцію за готівку невеликими партіями і виключно із рук у руки. Про результати виконаної роботи брати звітували перед організаторами двадцятівських. Вчора, двадцять восьмого лютого, оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області та слідчі обласної поліції спільно з Криворізькою східною окружною прокуратурою у межах другого етапу спецоперації затримали десятьох учасників відокремленого підрозділу «Двадцятівські». Фігурантам оголошено підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України відповідно до рольової участі кожного у злочинній діяльності. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Під час обшуків правоохоронці вилучили майна на загальну суму понад десять мільйонів гривень. Це авто, зброя, наркотики, телефони, банківські картки та чорнові записи. Хочу нагадати, що двадцять сьомого лютого на території Дніпропетровської та ще кількох областей поліцейські провели масштабну спецоперацію для ліквідації діяльності криворізького наркокартелю. Тоді правоохоронці затримали тридцять вісім учасників та вилучили майна на понад сто сімдесят мільйонів гривень.
Учасники ще однієї організованої злочинної групи наркоділків незабаром постануть перед судом. Нині вони під вартою, а їхнє майно – під арештом. Зловмисники збували наркотики через закладки. Прибуток від такої незаконної діяльності становив понад один мільйон гривень за декілька місяців, повідомляє обласна прокуратура.
Прокурори Криворізької північної окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно організатора та трьох учасників організованої групи за фактами незаконного поводження та переробки вогнепальної зброї, незаконного придбання, зберігання, перевезення, збуту наркотичних засобів та сильнодіючих лікарських засобів у великих розмірах. Наразі всі учасники перебувають під вартою. За клопотанням прокурора накладено арешт на майно обвинувачених.
Психотропні речовини поштою отримував ще один зловмисник. Тепер відповідатиме перед законом.
Понад кілограма психотропної речовини вилучили поліцейські міста Кривий Ріг у наркокур'єра. Чоловік, причетний до збуту наркотиків, отримав поштою психотропні речовини вагою близько один кілограм. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько шістсот тисяч гривень. тридцятидвохрічного містянина встановили двадцять п'ятого лютого працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Дніпропетровській області спільно зі слідчим відділення поліції номер один Криворізького районного управління поліції. Чоловік отримав посилку в одному із відділень кур'єрської служби доставки. Під час огляду виявилось, що у пакунку психотропна речовина. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Індексація пенсій та зміна порядку нарахування винагороди для військовослужбовців. Такі нововведення чинні в Україні з першого березня. Детальніше в коментарі юриста.
У березні в Україні відбудеться індексація пенсій, яка стосуватиметься близько чотирьох мільйонів громадян.
Під індексацію вперше за роки незалежності України підпадають ті пенсіонери, які отримують мінімальну пенсію. Загалом це буде доплата десь порядку чотириста гривень до пенсії. А, звичайно, ті особи, які отримують пенсію вище, ніж мінімальна, вони також будуть, їх пенсії будуть проіндексовані, але там вже доплата буде більша, ну десь сімсот п'ятдесят гривень, і все залежить від первісного розміру пенсії.
З першого березня передбачені нововведення у виплатах винагороди військовослужбовцям.
З першого лютого двадцять третього року було змінено порядок нарахування винагороди для військовослужбовців, але, скажімо так, відчують вони це вже саме з першого березня двадцять третього року, тому що дещо змінюється порядок. Вони будуть отримувати так звані сто тисяч бойових, а тридцять тисяч будуть змінені ці суми, тому що тепер буде все підпадати під критерій залежно від того, де саме військовослужбовець проходив службу, чи це були дійсно бойові дії, чи це були, ну, тилові міста, і от саме від цього залежить ця виплата, винагорода. Родичі військовослужбовців, які перебувають в полоні, от вони якраз будуть отримувати винагороду, в розмірі, повинні отримувати винагороду у сто тисяч гривень.
Жодних змін тарифів на житлово-комунальні послуги на початок березня не очікується.
Ще багатьох турбує питання, чи буде підвищуватися комунальна плата. Ну, наше керівни-, керівництво нашої країни сказало, що під час опалювального сезону на наступний вже двадцять третій двадцять четвертий рік підвищення не планується. Ну, але це станом на сьогодні, на перше березня двадцять третього року.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Вже понад двадцять років з ініціативи ВООЗ першого березня у світі відзначають День імунітету. Медики стверджують, переважна більшість людей здатна вплинути на систему захисту свого організму, а відтак убезпечитися від багатьох хвороб. Поради лікаря слухав Валерій Кожухар.
Впоратись з хвороботворними вірусами і бактеріями, які щодня атакують організм людини, допомагає імунітет. Ця внутрішня система захисту змінюється протягом життя. Стрес, неякісний сон, погане харчування і шкідливі звички – фактори, що знижують імунітет. Тож змінити ситуацію під силу людині.
Рекомендую всім виконувати планові щеплення та також рекомендовані вакцини. Далі це, звичайно, харчування наше, споживати більше овочів, фруктів, адже це джерело мікроелементів, вітамінів, вживати м'ясо та молочні продукти. Це білкові продукти, а білок у нас використовується для побудови імуноглобулінів, які і підтримують наш імунітет. Далі це спорт.
Займатися фізичними вправами лікарі радять щонайменше півгодини на день, п'ять разів на тиждень. І ще один фактор – сон.
Вам точно потрібно спати більше, тобто від шести до восьми годин. Якщо людина не встигає відновлювати свій ресурс, страждає також в тому числі і наш імунітет.
Відмови від шкідливих звичок, внутрішній спокій і гармонія – це також про зміцнення імунітету.
Зараз ми бачимо багато новин, негативних новин, тому старайтесь все-таки зберігати своє ментальне здоров'я, використовуйте час з близькими частіше, алкоголь, куріння та гіподинамія – це точно не те, що йде для покращення імунітету, і це потрібно пам'ятати завжди. Ну і така рекомендація, так і з колегами ми використовуємо завжди до дванадцяти разів на день обійматися з близькими людьми, з колегами. Це також підвищує рівень гормону радості, а це також позитивно впливає на імунітет на наш.
Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.
Вже півтора місяці мистецькі школи та палаци культури Кривого Рогу працюють в офлайн-режимі. Як співпрацюють місцеві заклади культури та Центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь», обговорили сьогодні на нараді, яку провів Юрій Вілкул.
З дванадцятого січня у Кривому Розі мистецькі школи та палаци культури відновили роботу в режимі офлайн. Зараз заняття відвідують десять тисяч хлопців та дівчат, серед них і діти-переселенці. Художня школа номер один співпрацює з центром «ЯМаріуполь». Тут діє спільний проєкт «Художній освіторіум». Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів виїзну нараду з питання організації співпраці закладів культури з центром переселенців.
Не дивлячись на те, що йде війна, ми все робимо для підтримки як мешканців нашого міста, так і переселенців, котрі вже більше вісімдесяти тисяч в нашому місті. І серед них, безумовно, є діти.
Вже більше шістнадцяти тисяч дітей, котрі теж у нас і навчаються. Тут от в першій нашій художній школі виконують нові художні проекти.
Вихованці художнього освіторіума – це діти родин переселенців. У нашому місті вони мають змогу займатися улюбленою справою.
Я з дитинства полюбляю малювати в різних техніках. А художню школу ЯМаріуполі я ну, зовсім недавно прийшла, і ми от займаємося, малюємо в скетчбуках, вчимо історію про Маріуполь.
Проєкт складається із двох таких напрямків. Це напрямок навчання діточок по скетчбуку, власне, котрий розробив директор художньої школи. І також зошит, домашній зошит для наших маріупольських діточок розробили наші маріупольські художниці. Діточки в цьому зошиті вивчають історію нашого місця, наші такі маріупольські цікавинки, архітектурні споруди і розмальовують ці споруди.
Заняття проходять двічі на тиждень. Діти тут вивчають історію мистецтва та різні техніки живопису.
Починаючи з нового навчального року, ми дуже плідно працюємо з цим центром. Наші викладачі проводять періодично різні майстер-класи з дітками-переселенцями з Маріуполя. А також у нас з січня цього року відкрився такий проєкт сумісний, який називається «Художній освіторіум». В цьому проєкті ми для дітей, маріупольців, які цікавляться образотворчим мистецтвом, проводимо так, такі уроки поглибленого вивчення образотворчого мистецтва.
У першій художній школі до офлайн навчання вже повернулося понад півтори сотні учнів. Наразі вони готуються до нових творчих конкурсів та виставок. Зокрема, малюнки дітей чекають у французькому місті Понкруа.
Є нові натхнення і нові думки співпраці з іншими державами, з обміном малюнками. І от зараз вже є наработки з Францією, з Лувром, і дуже багато нових ідей. І ці проекти, я вважаю, по мистецтву будуть розвиватися як у місті, так і разом з нашими переселенцями.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Заява до РАЦСу у Дії.
Можна буквально декілька кліків подати заяву на державну реєстрацію шлюбу.
В Україні запрацювала нова послуга електронного сервісу – допомога від міста.
Набор десь гривень п'ятсот, це Я получаю две тысячи сто.
У Тернівському районі продовольчі набори за тиждень отримали понад дві тисячі людей. Б К «Кривбас» у вищій лізі.
Представляємо Кривий Ріг і представляємо наш улюблений бренд «Кривбас».
Криворізька команда лідирує на першому етапі чемпіонату України з баскетболу. Заява онлайн. Реєстрація шлюбу наживо. В Україні запрацювала нова послуга загальнонаціонального електронного сервісу. Учора в Покровському РАЦСі вже уклало шлюб подружжя, яке подало заяву через застосунок «Дія». У Дніпропетровській області шість відділів обрано пілотними підрозділами з впровадження нової послуги. Серед них Покровський. Більше про це Надія Шевченко.
Дивиться весь світ тепер на нас. Кохання — це найкраща із прикрас, а на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти.
Під таку зворушливу мелодію сьогодні у перший день весни одружилися Світлана і Тарас. Вони чотири роки прожили разом і вирішили офіційно оформити стосунки.
Прийшли до ЗАГСу подавати заяву. Ми два дні не, мо- не, мо- не змогли попасти, подати заяву, так як була черга велика, і також то не було світла. На другий день ми попали, ми подали заяву, ми місяць ждали, але кажуть, що в Дії буде м, засто- такий застосунок, що можна е, зареєструватись по, через Дію. Е, Це було б дуже, дуже, дуже зручно, так, е, так, м, тому що ми, на, ми працюємо, ми на роботі, і два дня ми потратили на те, щоб подати заяву. Якщо це буде через Дію, я думаю, ніхто, ну всі будуть дуже раді цьому.
Відучора така послуга запрацювала в застосунку загальнонаціонального електронного сервісу «Дія». Через мобільний додаток заяви на одруження подали шість криворізьких пар.
Ми знаємо, що у нас постійно всі ці послуги вдосконалюються, і наразі через застосунок «Дія», авторизувавшись там попередньо, можна буквально декілька кліків подати заяву на державну реєстрацію шлюбу. Тобто, якщо ми з вами знаємо, розуміємо, що раніше це була обов'язкова присутність нареченого і нареченої, то на сьогоднішній день все набагато простіше.
Вчора з шести поданих заяв на одруження за однією вже і зареєстрували шлюб.
По Дніпропетровській області наразі у нас підключено до цієї послуги шість відділів. У місті Кривому Розі Покровський відділ, тобто наш. Будь ласка, люди можуть звертатися, це дуже зручно, дуже швидко, десь займає це приблизно хвилин п'ятнадцять.
Тобто там нічого складного немає, я думаю, навіть дітки, якщо у когось є, то зможуть своїм дорослим батькам розібратися, тому що ми знаємо, що вік наречених різний. Для декого це трошки складно.
Сам алгоритм подання заяви в Дії нескладний, однак вимагає уважності та правильного внесення усіх даних.
Обирається відділ, в якому наречені бажають зареєструвати шлюб, обирається вид реєстрації, тому що ми знаємо з вами, це може бути урочиста або неурочиста. Сплачується адміністративний збір і всі дані вносяться відповідно до документів наречених. І тут я хочу зауважити, що якщо наречені будуть вносити дані, щоб дуже уважно, тому що якщо десь якась помилка, не та літера, цифра, ми маємо відхиляти ці заяви. Ну, вчора із шести заяв ми не відхилили жодної. Тобто вони були досить грамотно, досить коректно заповнені і вони пущені в роботу.
А безпосередньо на реєстрації шлюбу обов'язково повинні бути двоє наречених, незалежно від того, урочистий формат весілля чи ні. Своїми підписами вони скріплюють бажання зареєструвати шлюб.
Щодо кількості реєстрації шлюбів, то, звичайно, з початку війни ця цифра збільшилася і збільшилася суттєво. Найбільше у нас реєстрації шлюбів з військовими, тому що чоловіки, ну, ми розуміємо, що де вони знаходяться і кожного дня є загроза їх життя, а вони розуміють, що тут є кохана людина, інколи це вже є і дітки, навіть у таких пар, то, звичайно, реєструють шлюби і, ви знаєте, мабуть, це навіть дає їм якісь сили і надію, що все буде добре, бо тут чекає родина.
Військовослужбовці за новими правилами реєструють шлюб і без особистої присутності одного з подружжя.
До постанови, яка в березні була винесена, що можлива реєстрація шлюбу, але або путем складання акту відповідного, який командир робить, або заява подається від нареченого без його присутності, там його підпис засвідчується командиром. Наречена приносить таку засвідчену командиром заяву до відділу, і в цей день реєструється їх шлюб без нареченого за заявою. А якщо це акт про укладення шлюбу, підписаний командиром, то також актовий запис про шлюб складається в день його надходження безпосередньо до відділу, до будь-якого відділу. А свідоцтво про шлюб вже отримує людина, коли звертається у відділ.
Тож навіть коли в Україні війна, кохання перемагає, кажуть працівниці РАЦСу. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
З двадцять третього лютого у місті стартував перший етап цьогорічної соціальної програми. Криворіжці пільгових категорій отримують безкоштовно продуктові набори. У Тернівському районі за тиждень допомогою від міста скористались понад дві тисячі людей. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Селище Мирівське розташоване поблизу центрального гірничо-збагачувального комбінату. Житломасив віддалений від густонаселених районів міста, але тут проживає багато людей, які мають право на соціальну допомогу. Це інваліди, багатодітні родини, пенсіонери. Сьогодні зранку тут працював мобільний пункт видачі продуктових наборів.
Це дуже велика для нас допомога, бо з пенсією в дві тисячі триста ніяк не проживеш.
Дякуємо, ну, звісно, за допомогу, бо маючи п'ятеро дітей, то це, ну, суттєва допомога.
На першому етапі цьогорічної соціальної програми продуктові набори отримають криворіжці дев'ятнадцяти категорій. У Тернівському районі це понад чотири тисячі людей.
Для тернівчан в районі організовано чотири пункти видачі продовольчих наборів. Це Палац культури «Північний», Палац культури «Першотравневий», ДЮСШ п'ять та школа номер шістдесят один. Пункти працюють щодня з восьмої до шістнадцятої години, крім неділі. На теперішній час уже дві тисячі триста тернівчан скористалися своїм правом отримати продовольчі набори. Сьогодні організовано виїзний пункт видачі продовольчих наборів у віддаленому мікрорайоні селища Мирівське. Мешканців повідомили про те, що сьогодні пункт буде працювати. Близько сорока осіб, які сьогодні запрошені і завітають на цей пункт.
У цих пакунках продукти тривалого зберігання.
Це і мука, і олія. Ну, олія коштує шістдесят гривень, це, ну, набор десь гривень п'ятсот. Це я получаю дві тисячі сто, то мені, ну, якраз допомога така важлива.
Людям це дуже добре. І, ну, кожен надій, з надією на такий тяжкий час, то це допомога сильна.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Б К «Кривбас» лідирує у першому етапі чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі. Наразі команда готується до наступних відповідальних матчів. Михайло Бистров спілкувався сьогодні з керівництвом і гравцями клубу.
Криворізька баскетбольна команда «Кривбас» на початку року гучно заявила про себе на чемпіонаті України. У нашої команди вже є перша перемога у першому етапі змагань вищої ліги.
Ігри проходили в місті Київ в форматі баблів. Е, Перші шість ігор, дев'ять, дев'ять ігор проходили в Пущі Водиці на базі там о- о- Олімпійській. Е, Потім і бабли проходили в Києві, е, в С К Венето. І запам'яталось, ну всі, і всі ігри були важкі, всі ігри були дуже м, напружені.
На першому етапі було три групи. Розподілені було сімнадцять команд. В першій групі було п'ять команд, в другій групі було шість команд і в третій групі в нашій також шість команд. По коловій системі грали у баблах, як вже згадували хлопці. І Е, вийшли у фінальну вісімку. Е, з першої групи, відповідно, дві команди, і з другої, третьої по три команди, так як команд там більше. Ті команди, які зайняли місця з третього, з четвертого по шосте, вони будуть розіграти між собою дев'яте, сімнадцяте місця.
Криворізька баскетбольна команда впевнено крокувала до Суперліги, та задумане довелося відкласти.
Ми не змогли заявитись в Суперлігу цього сезону, тому що в першу чергу ми були дуже на початок чемпіонату, як і Миколаїв, наприклад, і також Харків, да, були дуже близько до лінії фронту, обстріл, тому е, і не, не, не вистачило, так би мовити, через ці всі моменти у нас е, фінансової підтримки для Суперліги, тому було прийнято е, виважене і логічне рішення, що ми краще зробимо крок назад, повернемось до вищої ліги.
Попереду у наших баскетболістів ще два тури чемпіонату.
Дуже важливі ігри. Попали ми в групу, в якій знаходиться Житомир, Львівська політехніка та Самбір команди. Максимально налаштовуємося, максимально підходимо до цих змагань, там розбираємо суперника, комбінації, дивимося ігри, тобто, ну, максимально готуємося до ігри.
З цими командами ми ще не зустрічалися цього сезону, тому ми ще якби не знайомі з ними на майданчику. Буде е, два тури, по три гри з кожною командою буде зіграно по дві гри. Е, Після другого етапу перші дві команди е, з кожної групи виходять у фінальну четвірку. Це наше стовідсоткове обов'язкове завдання.
Команда тренується щодня. Учасники клубу сподіваються на найкращий результат.
Подяка нашим спонсорам, які нам допомагають, керівництву міста, яке також нам допомагає. Всіх, до кого звертаємось, стараються нам чим можуть також допомогти, тому що, знов-таки, як і всі спортивні команди нашого міста, ми представляємо Кривий Ріг і представляємо наш улюблений бренд «Кривбас».
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
На сьогодні це все. Більше інформації на наших сторінках у соцмережах. З вами була Карина Крикун. До зустрічі в ефірі.